Студія Калідор презентує колекція журналу Ellery Queen's Mystery Magazine. Еллері Квін. Відділ фальшивих претендентів. Відьма із Таймс Сквер. Якби у минулому році ви запитали панотця Боуена із церкви усіх душ неподалік від Таймс-сквер, чи поділяє він доктрину старого заповіту щодо око за око, він би дорікнув вам, будучи добрим англіканцем, і процитував би вірш тридцять дев'ятої п'ятої частини Євангелія від Матфія. Там наказується підставляти ліву щоку тому, хто вдарить вас у праву. Але якщо ви поставите йому це питання сьогодні, то пан отець Боуен швидше за все посміхнеться і процитує вам, ні, не святе письмо, а суто світське висловлювання містера Еллері Квіна з приводу справи фальшивого претендента. Серед пастви отця Боуена на західних сорокових вулицях можна знайти чимало паскудних овець. І до минулого року найгіршою серед них була весела стара леді, відома усім продавцям газет, барменам, копам та іншим мешканцям Бродвею під назвиськом «Відьма». Вона цілком відповідала тій колоритній характеристиці. Була вона стара, мала довжелезне світле волосся із сивиною, зморшкуваті щоки і пронизливі блакитні очі. Вона носила довжелезні спідниці, що тяглись за нею тротуаром, величезну довгу потворну хустину і чоловічий капелюх, вийнятий із якогось сміттєвого баку. Відьма, а у її жилах текла англійська кров і прізвище вона мала Вічінгейм, жила десь у напівпідвалі біля десятої авеню, торгуючи ночами фіалками, букетиками гарденій для корсажів, а також страховими полісами під навісами і неоновими вивісками. Ближче до ранку, втім, її зазвичай можна було знайти у якомусь нічному барі. Вона сиділа перед довгою низкою порожніх склянок з-під джином і тоніком і наспівувала якийсь із церковних гімнів, чи то найяскравіший і найкращий ранок, або ж єдиний фундамент церкви.
У церкві ж усіх святих вона з'являлась хоч і не дуже часто, але регулярно відвідувала сповідь, де з ентузіазмом розповідала усе аж до клінічних подробиць. Її духовний пастир, настоятель церкви усіх душ пан отець Боуен, важко і щоденно працював на винограднику людських душ, але, працюючи із лозою життя славнозвісної відьми, успіху не мав. Успіху не мав до того часу, доки одного разу взимку вона не переплутала свіжий сніг із простирадлом свого ліжка і не прокинулася у лікарні Белв'ю із двосторонньою пневмонією. Під час хвороби у лікарні на неї зійшло якесь осяяння, і вона покликала панотця Боуена, який поспіхом почав культивувати цю найупертішу зі своїх виноградних лоз, після чого відьма із Таймс-сквер повернулася додому розкаяною грішницею. Ну і в чому тут проблема, паноче Боуене? Запитав Еллері Квін, кривлячись від спроби повернутися у ліжку. Справа у тому, що десять днів тому його прихопило запалення сідничного нерва, і нині він кривився від болю, вислухаючи священника. Корінь усіх проблем – любов до грошей, містере Квін. Отець Боуен просунув свою кістляву руку під пахву Еллері і спритно допоміг тому повернутися. Дивіться перше послання святого Павла до Тимофія, глава шоста, вірш десятий. Як з'ясувалося, міс Вічінгейм має доволі велику кількість цінних паперів та готівки. Зрозуміло ж, бідолашна була скнарою, але тепер, у період свого духовного відродження, вона хоче все віддати. Угу. І хоче віддати це якомусь нужденному бармену, отче. Було б добре, якби це було так просто, зітхнув старий священник. Я знаю щонайменше трьох, які мають велику скруту. Але ж ні, вона хоче передати все своєму єдиному спадкоємцю. І пан отець Боуен розповів Еллері іще одну історію, дуже дивну історію племінника відьми із Таймс-сквер.
У міс Вічінгейм була сестра-близнючка, і хоча у всьому вони були схожі зовні, але от смаки їх різко відрізнялися. Наприклад, міс Вічінгейм рано виявила схильність до джину та житнього віскі, в той час, як її сестра вважала алкоголь винаходом диявола. На жаль, для міс Вічінгейм відмінності у їх смаках поширювалися і на чоловіків. Наприклад, у ті молоді роки міс Вічінгейм закохалася у маленького смаглявого чоловіка. Років за сорок п'ять вона вже не пам'ятала, ким він був, італійцем чи іспанцем. А ось її сестра, чиїм євгенічним кредо було возлюбити ближнього свого, віддала дівоче серденько типу суто нордичного вигляду, як говорила відьма панотцю Боуену, якомусь Еріку Гору із Фергас Фолс у Міннесоті, високому та флегматичному вікінгу, який перейшов у англіканську церкву і став священником-місіонером. Італієць чи то іспанець міс Вічінгейм виявився негідником, який полишив її невінчаною із приємними, хоча й не надто респектабельними спогадами. А ось преподобний Гор запропонував її сестрі священне таїнство шлюбу, на що та дала згоду. У Горів народився син, і коли йому виповнилося вісім років, батьки відпливли з ним на схід. Певний час дружина місіонера листувалася із сестрою, але оскільки міс Вічінгейм усе частіше змінювала свою адресу, листи із місії у Кореї приходили все рідше і рідше, а згодом і взагалі припинилися. Що ж, і наскільки я розумію, кривлячись, Еллері обережно пересунув ліву ногу, коли ваша прихожанка розкаялася у своїх гріхах, вона попросила вас розшукати її сестру. Так, я поцікавився у нашому місіонерському відділі, кивнув у відповідь панотець Боуен. Там з'ясував, що панотець Гор і його дружина були вбиті багато років тому. До війни японці дуже ускладнювали роботу християнських місій у Кореї. Я дізнався, що їхня місія була спалена дотла. Вважалося, що їх сину, втім, вдалося втекти до Китаю, але жодних підтверджень цієї інформації ми знайти не змогли.
Та мою парафіянку не задовільнила така інформація, і вона виявила несподівану твердість характеру. Міс Вічінгейм наполягала, що її племінник живий і його необхідно відшукати і привезти до Сполучених Штатів, аби вона змогла перед смертю обійняти його і передати йому весь свій статок. Я не хочу втомлювати вас подробицями наших пошуків, містере Квіне. Вони були дорогими і безнадійними. Точніше, безнадійними вони видавалися мені, тому що міс Вічінгейм абсолютно не сумнівалася у успіху. І що ж, племінника Джона знайшли, так? Так, містере Квіне. Навіть двох. Перепрошую. Ха. Вони з'явилися у моєму будинку, приїхавши із Кореї. І кожен із них стверджує, що він Джон Гор, син Еріка та Клементини Гор. І кожен з них стверджує, що інший нахабний самозванець. Відверто кажучи, містере Квін, я у кепському становищі. Що ж, і я припускаю тоді, що вони візуально схожі. Ані трохи, містере Квіне. Хоча певною мірою так. Обидва вони блондини і обидва мають близько тридцяти п'яти років. Вік відповідний. Але у всьому іншому вони абсолютно не схожі ані один на одного, ані на світлини їх покійних батьків, які збереглися. А оскільки жодної світлини Джона Гора у зрілому віці не існує, то навіть їх відмінності не можуть нам допомогти. Чекайте, а як же документальні підтвердження? Візи, паспорти, посвідчення, архіви? Містере Квіне, ви забуваєте, зітхнув пан отець Боуен, що останніми роками Корея не була країною миру і спокою. Начебто обидва молоді чоловіки були близькими друзями і навіть працювали в одній і тій же нафтовій компанії у Китаї. Коли ж китайські комуністи захопили владу, вони втекли до Південної Кореї. Натомість доволі швидко там їх застало північно-корейське вторгнення, і вони ледь змогли врятуватися разом із натовпом біженців, коли комуністичні армії брали Сеул. Ситуація була надто метушливою. Звичайні запобіжні заходи ледь-ледь дотримувалися. Кожен із тих чоловіків має документи на ім'я Джона Гора, і кожен із них летів літаком, хоча і з посадками на різні аеродроми. А як вони самі пояснюють ідентичні документи?
Кожен із них звинувачує іншого у шахрайстві. Кожен стверджує, що інший викрав його посвідчення і скопіював, окрім, звісно ж, світлини у паспорті. І кожен із них розказує, ніби розповідав іншому про свою тітку у Штатах. Ніяку перевірку у Кореї зараз зробити неможливо, а папери китайської нафтової компанії, на жаль, зараз недоступні. Будь-які запити через дипломатичних посередників до комуністичної влади Китаю вперто ігноруються. Можете не сумніватися, містере Квіне, не існує жодного способу перевірити їх особи. Тим часом Еллері зі здивуванням помітив, що він сидить на ліжку. Цієї пози він не міг набрати уже понад тиждень. Ну, гаразд. А що сама відьма із Таймс-сквер? Запитав він. О, міс Вічінгейм також здивована, містере Квіне. Востаннє вона бачила племінника у віці сім років, якраз перед тим, як батьки відвезли його на Далекий Схід. Джон тоді провів із нею захопливий тиждень у Нью-Йорку, під час якого вона вела щоденник. Він, до речі, і досі у неї. Ну, тоді все просто, сказав Еллері. Міс Вічінгейм потрібно розпитати обох молодиків про той тиждень. Справжній племінник, вочевидь, зберіг у пам'яті бодай щось із яскравих вражень дитинства. Вона це уже зробила, сумно промовив панотець Боуен. Кожен із них щось пам'ятає, і кожен каже, що інший може відповісти на ті ж питання, оскільки він все розповідав йому, коли вони товаришували. У розпачі моя прихожанка уже думала про те, аби розділити гроші на них двох, але я категорично заперечую. Я не можу допустити, аби шахрай отримав навіть дещицю. Старий священник суворо поглянув на Еллері. Ви ж мене розумієте, так? Скажіть, ви могли б нам якось допомогти, містере Квіне? Еллері відчував, що поставив всі питання, які тільки міг придумати. А вигадати він їх міг багато. На жаль, панотче, сказав він, я на даний час не бачу. І затнувся. Обличчя панотця Боуена просвітліло. Ну ж бо, ну. Вигукнув він з надією.
Можливо, існує спосіб пролити світло на цю таємницю. Скажіть, панотче, де зараз перебувають обидва ці Джони? У мене вдома. Скажіть, а чи не могли б ви привезти їх сюди, десь, скажімо, за годину? О, звісно, звісно, що міг би. Дякую, дякую вам, містере Квін, за надію. За годину пан отець завів до спальні Еллері двох сердитих молодиків, які зиркали один на одного із ненавистю. Я ледь втримав їх від бійки, містере Квін. Джентльмени, це Еллері Квін, холодно промовив панотець Боуен. І незабаром він покладе край цій плутанині. Мені байдуже, хто він і що він скаже, пробурмотів сердито перший молодий чоловік. Джон Гор – це я. Дідька лисого ти, Джон Гор! Ти уже ходячий труп, відгукнувся другий. Скажи но, друже, озвався перший, тобі коли-небудь відривали голову мерці? А ти спробуй. Заспокойтеся, джентльмени, наказовим тоном звернувся до них Еллері Квін. Станьте, будь ласка, двоє поруч обличчям до цього вікна. Обидва, перезираючись, послухалися. Еллері окинув їх уважним поглядом. Перший чоловік був високим блондином із широкими плечима, карими очима, кирпатим носом, великими ногами та натрудженими руками. Другий юнак був низькорослий, із волоссям швидше рудим, аніж світлим, із блакитними очима, гачкуватим носом, невеликими долонями рук, які не звикли до фізичної праці. Вони були геть не схожі один на одного, як кошенята, вимащені у вуличному посліді. Але дещо спільне у них було. Це ненависть у поглядах та рішуче стиснуті кулаки. Здавалось, було абсолютно неможливо визначити, чий гнів більш щирий. Ну, ви це бачите, містере Квіне, бачите? Із відчаєм вигукнув священник. Звісно ж, бачу, отче, крізь біль посміхнувся Еллері. І я із задоволенням впізнаю для вас Джона Гора. Обоє молодиків подивилися один на одного таким поглядом, немов закликали іншого втекти. Джентльмени, я маю вас попередити, сказав Еллері Квін. У сусідній кімнаті чекає могутній детектив-сержант на ім'я Том Веллі. Він може легко переламати будь-кого із вас надвоє, навіть не струсивши попіл зі своєї цигарки. Ви зрозуміли?
Панотче, то вас цікавить, звідки мені відомо, хто із них Джон Гор, так? Звісно, звісно, містере Квін, відгукнувся приголомшений священик. Адже ви не поставили їм жодного питання. Будь ласка, підійдіть до тієї полиці, попросив Еллері. І передайте мені, будь ласка, ту товсту зловісного вигляду книгу у обкладинці з білого паперу. О, дякую вам. Цей том, джентльмени, має загрозливу назву «Судова медицина та юридична біологія». Його написали провідні авторитети у цій галузі Манделіус і Клагет. Давайте ж подивимося, мені здається, це має бути на п'ятисотих сторінках. Ви казали мені, панотче, що сестра-близнючка міс Вічінгейм повністю схожа на неї, так? Оскільки, за вашими словами, у міс Вічінгейм блакитні очі, отже, міс Гор також була блакитноокою. Далі я пригадую вашу розповідь, адже ви описали мені преподобного Гора зі слів міс Вічінгейм. Ви сказали, чоловік суто нордичного типу. А це етнологічно також гарантує, що батько Джона Гора мав блакитні очі. Ось я і знайшов. Еллері зробив закладку на сторінці. Джентльмени, дозвольте прочитати вам другий абзац на сторінці п'ятсот шістдесят три цієї авторитетної наукової праці. Отож, двоє блакитнооких батьків, читав Еллері, вдивляючись у книгу, народжують виключно дитину із блакитними очима, а не із карими. Тримайте його, він втікає, розпачливо загукав пан отець Боуен. Веллі, зловіть його, скомандував Еллері Квін. Сержант Веллі з'явився немов за помахом чарівної палички і ефективно виконав наказ. Доки сержант відводив високого та широкоплечого кароокого самозванця, а низькорослий та блакитноокий Джон Гор намагався висловити Еллері подяку змішаною англо-китайсько-корейською мовою, пан отець Боуен підібрав із ліжка товсту книгу, яку Еллері встиг закрити. Священник відшукав п'ятсот шістдесят третю сторінку і уп'явся поглядом в неї. Та за мить його обличчя здивовано скривилося. Він зняв паперову обкладинку і глянув на палітурку. Але, містере Квіне, озвався він, ця книга зовсім не судова медицина та юридична біологія. Це старе видання «Хто є хто».
Та ви що, невже? Винувато відгукнувся Еллері. А я міг би заприсягтися, що це не потрібно, суворо спинив його панотець Боуен. Справа у тому, що Менделіуса і Клагета не існує в природі. Ви просто вигадали цю цитату про блакитні та карі очі, так? Ну, відверто кажучи, були часи, коли книги стверджували це, винувато повідомив йому Еллері. Але тепер вони, ймовірно, так не роблять. У надто багатьох уже блакитнооких батьків, чия поведінка та репутація бездоганна, почали народжуватися караокі діти. Але от наш караокий претендент цього не знав. Ну, а тепер Еллері звернувся до молодого блакитноокого Джона, який дивився на нього, роззявивши рота. Тепер, джентльмени, я буду вимагати свій гонорар. Переверніть мене, будь ласка, на цій чортовій, а, перепрошую, паноче, на цій чортовій кушетці. Еллері Квін. Відьма із Таймс Сквер. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!